Вагітність від загиблого чи пораненого партнера. Як заздалегідь подбати про продовження роду? Ольга Малюта, ембріолог. Чоловік може загинути на війні. Чи можливо подбати про збереження сперми?
Процедура заморозки сперми, або також її називають кріоконсервація сперми, це технологія, яка дуже широко використовується при лікуванні безпліддя. Зазвичай її використовують чоловіки перед агресивною хіміотерапією, або коли вони не можуть бути присутні в день запліднення і жінка проходить цикл лікування. Тому в умовах війни ця процедура стала дуже корисною і потрібною для того, щоб забезпечити чоловіку можливість стати батьком в випадку травми або навіть загибелі.
Захисниці теж беруть участь у війні. Чи існує подібна процедура для жінок?
Для жінок існує заморозка яйцеклітини, і таке збереження фертильності єдине в умовах, коли жінка безпосередньо знаходиться в зоні бойових дій. Це зробити дуже важко, адже процедура технічно складна і займає приблизно 1,5 місяця підготовки до гормональної стимуляції і проходження забору яйцеклітин.
Куди звертатися? До якого спеціаліста?
Цим займаються виключно репродуктивні клініки, які вирішують питання боротьби з безпліддям і де є лабораторії, які виконують дані процедури. Тому обов'язково пройти консультацію у лікаря-репродуктолога і взнати основні етапи, як проходиться ця процедура.
Якою є процедура? Які обстеження має пройти пара і що зробити, щоб заморозити біоматеріал?
Для заморозки сперми чоловіка ця процедура досить проста. Потрібен всього лише один день, коли чоловік приходить в клініку, здає свій біоматеріал і підписує всі необхідні документи. Основною вимогою є сексуальне утримання до цієї процедури приблизно 2-3 дні і наявність аналізів на інфекції, що передаються статевим шляхом. Зазвичай бійці, які служать в армії, ці аналізи мають після проходження медкомісії. Інколи клініка може попросити їх просто повторити. Якщо процедуру проходить жінка, то список обстежень набагато більший. Це включає і рівні гормонів, і як лікар зможе провести гормональну стимуляцію. І після проходження цих обстежень у жінки приблизно 12-14 днів проходиться гормональна стимуляція. В цей період потрібно кожні 5-6 днів звертатися до лікаря, який вимірює, як ростуть фолікули і як дозрівають яйцеклітини. І один день – це оперативного втручання, коли Під загальну анестезію в медичному сні у жінки забираються яйцеклітини і далі виконується лабораторний етап простої їх заморозки.
Скільки можуть зберігатися сперматозоїди до часу, коли жінка може скористатися ними?
Взагалі кріоконсервований матеріал майже не має терміну придатності. Тобто він може зберігатися декілька років, і люди можуть використати його в момент, коли будуть до цього готові. Поки що, наприклад, є рекорди заморожених ембріонів, з яких народжуються здорові діти, і після 30 років кріоконсервації. Тобто немає терміну придатності такого матеріалу.
Які є ризики для людини, яка вирішила скористатися заморожуванням біоматеріалу?
Для чоловіків медичних ризиків для здоров'я взагалі не існує. Для жінок це ризики, які пов'язані саме з проходженням медичної процедури і все ж таки оперативного втручання, хоч ця процедура вважається з дуже мінімальними ризиками. Також для цього проходить жінка обстеження, для того, щоб стимуляція була абсолютно безпечною для неї. Крім того, що діти, народжені з кріоконсервованого матеріалу, нічим не відрізняються від звичайних дітей, зачатих природнім шляхом.
Чи може жінка після цієї процедури завагітніти природним шляхом?
Так, звісно, стимуляція і проходження процедури заморозки яйцеклітин ніяк не буде впливати на фертильне здоров'я жінки. І якщо у неї початково все добре з статевою системою, то ніяких проблем з природнім зачаттям абсолютно не буде.
Чи потрібно оформлювати юридичні документи, аби конкретна жінка чи чоловік скористалися замороженим біоматеріалом?
Якщо чоловік вирішує кріоконсервувати сперму, він підписує договір про кріоконсервацію. Єдине питання: українське законодавство не регулює, наприклад, постмортальне використання біоматеріалу. Його не можна передати в спадок, і після смерті чоловіка, наприклад, якась нотаріальна довіреність, вона втрачає свою чинність. В договорі про кріоконсервацію потрібно вказати ім'я дружини або партнерки, яка може скористатися біоматеріалом, і вказати, в які моменти, чи це в момент просто травмування чоловіка, чи це в момент, наприклад, смерті чоловіка. І обов'язково потрібно обговорювати ці питання з клінікою, де проходить заморозка, тому що не всі клініки наважаться використати матеріал, наприклад, після загибелі чоловіка через те, що українське законодавство поки не готове до таких викликів, хоч це і не заборонено.
А якщо у бійця, бійчині немає дружини, чоловіка?
Якщо поки що людина не має партнера, то використати яйцеклітини і сперматозоїди Можна буде лише в випадку, наприклад, травмування людини. Тобто це збереження фертильності на випадок, якщо травма на війні в зоні бойових дій спричинить до такої втрати репродуктивного потенціалу чоловіка або жінки.
Чи можна вказати прізвище партнера, неофіційного чоловіка, дружини?
Щоб в договорі про кріоконсервацію сперми вказати ім'я людини або партнерки, яка зможе скористатися цим біоматеріалом, не обов'язково бути в офіційному шлюбі. Тобто можна надати такі права своїй дівчині, коханій або навіть подрузі. З питаннями яйцеклітин передати на них такі от права майже неможливо в рамках українського законодавства. Для жінки, якщо вона заморозила свої яйцеклітини, але, наприклад, під час бойових дій втратила можливість виносити дитину через травмування, така жінка, вона зможе потім використати їх в програмах сурогатного материнства, будучи в офіційному шлюбі з чоловіком. Це дозволяє українське законодавство. Якщо у випадку загибелі жінки, на жаль, такі яйцеклітини не зможе використати навіть чоловік, який був в офіційному шлюбі з цією жінкою.
Чи треба робити додаткові аналізи генетичні, щоб точно зберігався здоровий матеріал?
Генетичне тестування біоматеріалу на носійство якихось спадкових хвороб не є обов'язковим, але ми завжди радимо в контексті відповідального батьківства завжди проходити діагностику на носійство таких складних і важких спадкових хвороб, наприклад, як муковісцидоз чи спінальна м'язова атрофія.
Чи не краще зберігати вже запліднені яйцеклітини?
Якщо пара є в шлюбі або вони досить давно разом і прийняли свідоме рішення, що вони хочуть народити спільних дітей, дійсно краще вже заморожувати ембріони, які краще, ніж яйцеклітини, переживають моменти кріоконсервації, наприклад. Ви точно знаєте, що є гарні ембріони, з якими можливо настання вагітності, і потім використати такі ембріони буде набагато простіше, ніж проходити оці всі процедури знову.
Чи кожен може скористатися процедурою, чи існують обмеження за станом здоров'я?
Взагалі для проходження програм допоміжних репродуктивних технологій потрібен висновок терапевта, що жінка готова і може виносити дитину, і в неї немає протипоказів. Наприклад, якщо в жінки є протипокази на виношування дитини, і це становить величезні ризики для її здоров'я, то може бути рекомендована програма сурогатного материнства. Але для проходження стимуляції гормональної отримання яйцеклітин дуже мало медичних обмежень. Це єдина наявність якихось онкологічних захворювань, які гормонально чутливі. Для цього жінку перед стимуляцією перевіряють і діагностують на такі моменти. Бажаю всім якнайшвидшої перемоги, здоров'я, здорових дітей. Слава Україні!